Вплив воєнних дій, дій окупанта, то, звичайно, це впливає на підготовку до осінньо-зимового періоду, адже ця підготовка включає в себе збільшення аварійного запасу матеріалів і пального.
Готуючись до зими, енергетики Рівненщини ремонтують електромережі області. Речниця Рівнеобленерго розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення росіян в області збільшили запаси аварійних матеріалів і пального орієнтовно на тридцять відсотків.
Не секрет, що от графіки погодинних відключень, обмеження електропостачання, вони негативно впливають на електрообладнання, це підвищує аварійність. Зрозуміло, що ми проводимо профілактичні роботи для того, щоб ця аварійність була зменшена.
Планові та поточні ремонтні роботи потрібні для запобігання можливим несправностям та покликані забезпечити безперебійну подачу напруги в оселі споживачів, розповідає начальник департаменту експлуатації високовольтних мереж Рівнеобленерго Антон Килимчук.
Зараз в цій електроустановці конкретно ми можемо спостерігати за роботою бригади служби релейного захисту та автоматики. Метою їхньої роботи, їхньої праці це є перевірка правильності і справності роботи пристроїв релейного захисту і автоматики, а також у випадку аварій локалізація пошкодженої ділянки, при цьому не завадивши роботи електричної мережі в цілому.
На іншій локації бригада високовольтників чистить зони електромереж від дерев та кущів.
Відбувається розчистка від низової порослі для уникнення аварійного вимкнення на даний час двохколової лінії сто десять кіловольт. Якщо ми не проведемо роботи по обслуговуванню ліній після аварійного вимкнення, більше тисячі абонентів, споживачів будуть вимушені знаходитися без світла.
За словами речниці Рівнеобленерго Алли Ліхачової, капітальні поточні планові ремонти проводяться впродовж усього року, цілодобово та безперервно.
Це і технічні огляди електричних мереж, виявлення проблемних місць, це і ремонти повітряних кабельних електромереж, ремонти трансформаторних підстанцій, силових трансформаторів, розподільних пунктів. Тобто це така комплексна робота, яка включає у себе сотні енергетичних об'єктів, які ремонтуються впродовж року.
Алла Ліхачова каже, що на цю ремонтну кампанію з початку поточного року було витрачено майже двадцять два мільйони гривень. Також вона додає, що цьогоріч енергетики розчистили понад одну тисячу сто кілометрів мереж різного класу напруги. Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.